Замаринувала крильця. Тут копчена паприка, перець, італійські трави. Я сама робила. І, і сіль. Ну, поки що все. Майонез класти не будемо. Це в духовці. Потім запечу. Повертаюся. Думаю, там яку посуду помию чи що. А тут уже сидить красунчик. І, і в нас мінус одинадцять. Треба щось йому. А що і як, щоб гаряченького дати. О, красуня прийшла. Я вже п'ю каву. О, так, тихо. Допиваю каву, винесу сміття сьогодні. Так, не, не треба, не треба на нього лаять. Я замаринувала, а Віка переклала тут, де я творожну запіканку печу. Вона вирішила тут крильця запекти без майонезу. Я думала, майонез буде додавати. Ні, сказала, оце вистачить. Ну, далі Віка буде працювати. <laughs> Сміється. Це ми тихенько розмовляємо, бо ми спимо. Прийшли з прогулянки. Обоє. Наш дитячий садок. Що таке? Забираєш Фендіну цяцьку? А? Фендюш, ти дозволяєш? Угу. Давай, Фенді, кидай Фенді. Кидай Фендюші. Ой, Боже. Ой, Боже. Фендюшка, ти його боїшся? Каже, він маленький. Да? Він такий маленький, але такий розбишака. А, да. Ага. На що ж ти шукаєш? Де твоя качка? <laughs> Обходай по кругу, по колу. Неси свою качечку, неси, Фенді. Каже, неси сюди. Несе. Несе, несе. Не знаю, чи донесе. <laughs> Не дає. Ой. Святік, давай сюди, на ковдру повзи. О, принесла.
Ага, ось так. Ой, кажіть, що не розуміє. Це ж вона йому дає. Я кажу, ще не розумію, що ти мені її дала. Да? Фендюш? Ближче дай йому, дай йому ближче. Да, ближче, неси йому ближче. Отак. А? Ну, щось не бере, Святік. Не хочеш? Качечку не хочеш? Не хочеш качечку брати? Не хочеш брати качечку? Наш хоче з тобою погратися. Ага. Ой, Боже. Ж передавив. Ой, каша виходить. Да, давай на спинку лягаємо. Все, все, погралися. Бачиш, як ми? Опа! Отак. Опа! І веселі, веселі хлопчики, да? І веселі, веселі. Опа! Бу-бу! Каже, бабуля, в тебе спинка не болить? Не болить. Бабуля бандаж оділа. І бабулі не важко тепер. Опа! Фендюш, іди до нас гратися, йди. Каже, відчепіться від мене. Да? Отак. Ой. Ми гуляли, ми спали на вулиці, да? А тепер ми гуляємо вдома. Отак. Бу-бу. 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 Шу? Побалакаємо? О, мій хороший. Каже, хвате, бабуля, хвате. Да? Хвате, каже. Опа! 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 Папа високо підкидає, бабуля трішки низенько. А! Да? Бабуля, а в якому А Т Б ти сьогодні купляла оце все? В нашу?
На Україні.
О, на Черемушках.
Ну да.
Я думала, в нашій тут. Ну, то потім. Так, у нас тут виходить два магазини, А Т Б і Свіжина. Свіжина, ось такі сосиски. Так, сімсот двадцять грам по сто шістдесят одній гривні дев'яносто копійок. Оце на сто шістнадцять гривень п'ятдесят сім копійок. Швиденько ми їх з'їли, ну нам звірі допомагали. Ну, шкода їх теж, ну це так.
Це Вікуля моталась сьогодні. Отакий мороз мінус тринадцять, а вона вирішила поїхати.
А что, у нас овощей не было?
Ага, каже, овощей у нас не було. Так, ну пакет, як завжди, п'ять дев'яносто здоровий. Так, купила Вікуля томати коктейльні. Ну, це ж вона зав'язала, звичайно. Я ж попробую ж розв'язати. Треба було... Ні, на, розв'язуй. Ага, Вікуля роз... сама зав'язувала, сама й розв'язала. Це отакі томати. Віка, якщо я візьму декілька <laughs> насінинок оцих коктейльних, як ти думаєш?
Попробуй, все возможно.
Ну, от і попробуємо. Значить, перший гатунок п'ятсот двадцять шість грам по сто тридцять чотири гривни дев'яносто п'ять копійок на сімдесят гривень дев'яносто вісім е, копійок. Пакет компостний, без ручок, дев'яносто копійок.
А, не тот пакет пробили. А этот с ручками. Это, это гривна двадцать.
А він з ручками. А, а ну другий ось буде.
<laughs> У меня все с ручками.
Так. І ще вона купила буряк, бо кажу, в мене немає вже. Так, можеш розв'язати? Ой, боже ж мій. Чекаємо, поки вона розв'яже і глянемо. Чи цікаво, чи солодкі вони? Ну, побачимо. Ось такі бурячки.
Невеличкі.
Невеличкі, гарненькі, вони в мікрохвильовки добре. Е, то, п'ятнадцять хвилин і готові. Так, буряк. Перший гатунок. дев'ятсот дев'яносто шість грам, по двадцять гривень вісімдесят дев'ять копійок, зовсім чепуха.
Да, как четко я купила ка гэ.
Ага, на двадцять гривень вісімдесят одну копійку. А ось пакет гривна двадцять цей. Ну, це ж бачиш, якось так. Ну, нічого. Так, десь тут я бачу форель. Форель сто вісімдесят грам. Своя лінія, слабосолона, філе шматок, сто сімдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. І ніде акції нема. Ну, де?
Это есть акция. Ну, небольшая, сто семьдесят пять гривен акция.
А, це акція. Я мала на увазі от в А Т Б ще.
А, додатково.
Додатково, так. Значить, ми домовились, що я візьму коктейльних, спробую посадити. Так, купила печериці, ось такі фасовані, а коробочка мені згодиться. <laughs> На посадку. Пів кіла там сімдесят шість гривень дев'яносто копійок. Перший гатунок. І купила огірки тепличні, теж <clears throat> перший гатунок, чотириста п'ятдесят чотири грами. О, два огірка, каже, оце такі. Тут насіння не береться.
Так, так, чотириста п'ятдесят чотири грами по сто тридцять дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок на шістдесят три гривни п'ятдесят одну копієчку. Що таке?
Ничего, нормально засыпай.
Да, я поняла. Щось розсипали. Кашу ж гралися кукурузною кашею. Ну, так, на шістдесят три гривни п'ятдесят одну копійку. Чи сказала вже, бо тут же ж. Так, чек чотириста шістнадцять гривень десять копійок оцей. Це такі покупочки. Вікулі захотілось поїхати, каже, в нас таких свіжих овочів немає. Ну ось, купила. Тільки проговорила, що звіри, звірі кормим. Ось о, прийшов, іди. Гарбузик, іди, я нагріла тобі суп. Та чого ти? Я там не буду, я тільки помила там ось, о, іди сюди. Іди, іди, давай, пригай сюди. Давай, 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 пригай. Ну, тут смачно. Ти думав, я тобі з вікна дам? Ну, давай. Ну. Ага, розпробував, іди тепер на низ. Іди. Іди сюди. Отак. Ой. Ну, шкода. Я думаю, Наташа його й годує, ну він такий, як їсти хоче, то йде й теж сюди. Давай їж, не бійся, сірого нема. От ви один одного боїтесь і, і б'єтесь удвох. А тільки проговорила, ну і що це? Ти що, не наївся сьогодні? Чого ти? Дай йому поїсти. Так, сірий, постій, дай йому поїсти. Ти сьогодні їв уже. <laughs> Дивися, іди, заберу їжу зараз. Ой, Боже, гляньте, що це робиться. Один качається, розсипала на дві частинки. Давай їж, іди їж. Іди сюди їж. Іди, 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 іди. Іди отут їж. Іди, їж. Ти сьогодні отак. І не дивіться. О, молодці. Все, я пішла, бо холодно. Це ж надо. Ось, о, красавці. Ну, поїсте, а там можете й драться, то вже таке. А може ви станете добрими. О, аж бігом їсть. Воно ж гаряченьке. А? І той там їсть. Ну все, баночки до завтра. Завтра вийду, заберу. Що хочеш, думаєш, тобі теж? Вікуль, представляєш?
Он не голодный?
То що, як не голодний? Голодний? Так же ж він став їсти, приходить і сірий. І прийшлось оті порції ділить пополам.
Обжоры.
Ага, і щас їдять обоє, розвела їх. Що, в мене нема нічого, куди ти побігла? Куди ти побігла? Все, нема нічого. Ох, і холодно, починає мороз такий братися. Хто в мене тут заглядає? <laughs> Малеча балується. Так, е, значить, е, крилишки, крильця. Я маринувала, Віка тушила. І у нас сьогодні е, хелсі обід.
Угу.
Здоровий обід. Капуста, томати, огірочок, гречка. Е, а укропчик не клала? Не захотіла? Ну, укропчик у нас є сухий і є в морозилці. Ну і нам смачного. Ну, я думаю, що Святославчик дасть нам покушать.
Обязательно.
Ага, на руках. Що це дитя робить? Ти що, вкрився манежем? Ой, чудо маленьке. І що ти це робиш? А? Це тобі як ковдра. Що це робиться? Святик? Ку-ку! Святик! Святик! Що це буде? Ковдра? Ну, каже, незрозуміло щось. Чого воно до мене причепилось, да? Отак. Ой, Господи. Ну, давай я приберу, давай. Ой, <laughs> не дає. Ти не даєш мені? Давай мені, давай. Давай. Опа! Немає, ось сюди. Опа! Опа! Ну що? Давай сюди, йди, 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 йди сюди. Іди, йди, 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 йди сюди до свого манежа. Я його поправлю. Отак. Давай. Давай, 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 давай сюди. Давай, повзи. А? Трішки заморився. <laughs> Трішки заморився, каже. А що ти хочеш? Ну, на тобі отак. Рівненько. Лізь. Ну?
Що? Каже, допоможи мені. Ай. Давай, давай, опа. О, давай, там є що? Там і Михайло он є, і... Ой, хто там тільки і лисички, і сонечко. А, а це сонечко хоче цяцю взяти. Отак. Угу. Угу. Це ми граємося перед сном. Да? Отак. Вже вечір. Святік буде баюшки. Каже, та? Було б сказано, да? Каже, я ще поборюся з тобою, да? <laughs> Каже, я ще поборюся з цим манежем, що він склався тут, да? Не піддається тобі. Ніяк. Ну що це, як же його підняти? Отак. Давай, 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 давай. Давай, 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 піднімай. Ну. Каже, чого він так ліг? Ти ж його Святик поклав. Да? Отак. Опа. Опа.